Наталко, дуже дякую, що запросила мене на ефір. Дякую.
Так, буду, міняємося, так би мовити, або е, ролями, або як, і будемо зараз е, розказувати для наших глядачів те, що ми, мабуть, раніше самі б хотіли б сказати, пояснити, чому саме так ми зараз працюємо, а не інакше. І, е, Олю, розкажи, будь ласка, про те, як змінилася, власне, і е, сама робота каналу, і робота новин, зокрема, в тридцять третього каналу після двадцять четвертого лютого.
Дякую, Наталко. В першу чергу хочу привітати усіх колег з професійним святом. Я сподіваюся, що незабаром ми його будемо святкувати у повній мірі разом із нашою перемогою. Насправді робота каналу тридцять третього і взагалі медіа з початком повномасштабного вторгнення кардинально змінилася. Власне, найбільші канали об'єдналися, і ми всі бачимо, що зараз йде інформаційний марафон всеукраїнський. Ми також активно включилися в цей процес, і як і решта проукраїнських патріотичних каналів, зараз стоїмо на інформаційному фронті, як то кажуть, не покладаючи рук, щодня, також в інформаційній війні. Ось, спочатку це дійсно було важко, незрозуміло, як це має відбуватися, але ми швидко мобілізувалися. Я хочу подякувати своєму колективу. Насправді, це віддані люди, як на мене, вони герої, тому що вони не побоялися, вони зібралися і буквально з перших днів війни вони стали на свій фронт і, незважаючи на великий потік інформації, тому що ми всі знаємо, що в журналістів, в телевізійників її було найбільше, тому що, тому що вони це все бачили на власні очі, вони постійно це читали і постійно ось були в цьому інформаційному потоці. Психологічно це важко, але мій колектив, ви усі ви, ви це витримали, і ось буквально всі ці місяці ви, не покладаючи рук, постійно щодня виходите в ефір, говорите на актуальні теми і говорите те, що важливо насправді. Як буде далі? Сподіваємося на подальшу перемогу, на найближчу перемогу і те, що все війде у русло своє, що канали, які припинили мовлення, його відновлять, тому що, не буду кривити душею, дуже багато засобів масової інформації вони просто е, припинили свою трансляцію, перестали працювати через багато факторів. Так, але є ті, які зберегли, такі як ми, ось там не медійні холдинги, так, але середні телебачення, які попри все стоять на інформаційному фронті.
Ну і, власне, так само хотілося б пояснити для наших глядачів, в чому різниця в інформації, яку вони отримують з телебачення, і навіть від нас в тому числі, і від зараз дуже популярних там вайбер-розсилок якихось, телеграм-каналів і усього іншого. Там швидше, але чи варто довіряти усьому, що читаєш в інтернеті?
Дякую. Це надзвичайно важливе і актуальне запитання, на чому максимально варто зараз наголосити. І я хочу сказати усім нашим телеглядачам, що незважаючи на те, що інтернет – це так, це зручно, це оперативно, ти одразу отримуєш інформацію, ніби здавалося б, нормально, так, від багатьох каналів, ти її можеш оперативно читати, але оперативно це ще не означає якісно. Ми всі знаємо, що інтернет, він не регламентується, тобто в інтернеті можна поширювати будь-яку інформацію і не завжди правдиву, і тобі за це нічого не буде. Тобто не завжди тому, що ти читаєш в інтернеті, у тих самих телеграм-каналах, особливо ми всі знаємо, так, підпишіться, ви дізнаєтеся про те-то, про те-то, підпишіться, ну, власне, це вже не новина, вже багато людей попереджені, але все-таки телебачення, воно достовірніше і перевір-, і перевіреніше. Чому? Тому що в нас є регулятор. Щодня нас моніторить Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. І крім того, у нас є внутрішня наша відповідальність. Тобто кожне слово, кожна інформація, яка е, виходить на телеекрани, вона є достовірною і перевіреною, яку ми беремо з перевірених джерел. Ось, е, якщо комусь зручно довіряти телеграм-каналам, це безпосередньо їхня особиста справа. Але е, знову-таки хочу попередити, що можна стати жертвою і багатьох фейків, і багатьох шахрайств, які зараз дуже популярні, і на це треба звертати увагу. Е, власне,
Ну і треба так само додати про те, що не все журналісти, що бачать, що знають, не все вони можуть сказати, тому що ми можемо дуже часто нашкодити, і ми точно не хочемо цього зробити. І ти точно знаєш, про що йдеться, тому що не те, що доводилося, ти і хотіла поїхати на передову, і ти там була. Розкажи, будь ласка, ось, власне, про те, чи завжди можна ем, розказати, показати, передати те все, що побачене. Е, і ну, от, після побаченого там, як це змінює взагалі, от, от як це змінило твоє життя особисто?
насправді так, е, напевно, вісімдесят відсотків та, того, що я побачила, я не можу розказати, принаймні зараз. В першу чергу це через нашу безпеку. Через нашу безпеку, і від цього дуже багато чого залежить, і успішних, і успішність наших, наших воїнів у тому числі. Будь-який журналіст, коли щось говорить, особливо на такі теми, він має розуміти, що кожне слово, сказане в ефірі, кожен показаний кадр може або допомогти, або нашкодити. Тут доводиться вибирати між амбіціями бути першим, оперативнішим. Ну так, ну що телебачення – це картинка, так, зробити якусь там сенсацію. Ні, зараз це не про те. Кожен журналіст має мати високу відповідальність і розуміти, що те, що він зараз скаже, завтра може бути використане проти проти нас, проти України. Це дуже важливо. Це я хочу наголосити усіх і, і всіх застерегти. Е, насправді, так, я була неодноразово у зоні бойових дій і на нульових позиціях. Я думаю, усе в мене це, звісно, заархівоване, відео збереглося, і я думаю, що після нашої перемоги обов'язково ми це все дамо в ефір і все покажемо, як там було насправді. Е, але зараз, зараз, задля безпеки цього просто не потрібно робити. Коли я спілкуюся з військовими, вони всі як один говорять, багато хто із засобів масової інформації та навіть експертів, так, які включаються в ефір, вони просто не розуміють, що сьогодні вони говорять, до прикладу, про такі-то, такі-то плани, чи такі-то, такі-то дії, чи локації, а завтра у ці локації влучають. І я була свідком просто такої ситуації, приклад, так, я була на передовій і, власне, сталася трагедія, загинув військовий, військовий не, не з нашої країни, це був доброволець із сусідньої держави. І дуже, і ще навіть не попередили його родину, не попередили батьків, а місцеве телебачення вже про це написало. Тобто батьки дізнаються про загибель сина буквально із засобів масової інформації, і це робиться в некоректний спосіб, це робиться якось навіть так, знаєте, без поваги. Це страшно. Тобто, коли, можливо, треба було підготувати людей, так? А це навіть не питають, чи можна, чи не можна, зразу дають, але ж ми ж розуміємо, що які можуть бути наслідки. Е, коли ми там знімаємо, я завжди намагаюся не просто їхати від себе знімати, так, я завжди домовляюся з військовими, так, з кваліфікованими людьми, які є на місцях, щоб нас завели, щоб нам показали. Обов'язково раджуся, завжди. Я намагаюся показати матеріал, чи можна, щоб ви розуміли, що мене здивувало, навіть ось ми на передовій, навіть записати інтерв'ю, окрім того, що ми можемо обличчя військових показувати тільки за їхньої згоди, ми ні в якому разі навіть локацію, навіть вікна в домах ми не мали права показати. Тобто, уявляєте, я знаходжуся на місці події, я не можу сказати, на якому місці я знаходжуся, що відбувається за моєю спиною, так, з ким я зараз спілкуюся. Тобто ми е, ставили там, писали інтерв'ю буквально десь там на фоні якомусь максимально нейтральному, щоб не було зрозуміло ні де це, ні що це. Говорили про максимально ті речі, прямо підбирали кожне слово. Тому що я розумію, що кожне слово – це є певна, певна загроза. Е, тому я розумію, що зараз от, е, вибирати, чи повномасштабно інформувати населення, чи, чи бути максимально безпечною, певно, все ж таки краще безпека. Е, після перемоги все одно ми все дізнаємося. Я думаю, що не тільки я, багато моїх колег поділяться своїми враженнями. Я думаю, що всі журналісти з цією ситуацією стикалися, але зараз ми мусимо в першу чергу стояти на сторожі нашої безпеки, а не на, а не у пошуку якихось там, не знаю, сенсацій. Хоча, от саме ви запитували про телеграм-канали, ось на телеграм-каналі що? Вони, вони, як то кажуть, полюють за підписниками, так? Вони розмістили там вибухи, так? От вчора були вибухи. А не зрозуміло, чи це ці вибухи, можливо, вони взагалі взяли якесь минулорічне архівне відео, і такі випадки також були, пишуть, розумієте? Тобто вони зараз пишуть, е, там, е, звучать вибухи в одному районі там Києва, ви розумієте? Ну, типу, а люди, до прикладу, з цього району по всій Україні, вони це читають по всьому світу. Тобто треба бути відповідальним, в першу чергу, перед собою.